Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Давно не виходив на зв'язок, працюємо, нема часу. Ось, але зараз вирішив вам трошки показати, як ми знімаємо нашу плівку. Це така у нас основна проблема після кавунів – це зняття плівки. Так як ми ще не зробили собі приспособу, є в інтернеті, є вже в продажі такі спеціальні, <clears throat> спеціальний такий прилад, чіпляється до трактора і підриває ось цей ґрунт. Ось, і тоді вже плівку збирати набагато лучше. Тут чотири рядки ходили з лопатою, тобто йшли одну сторону і постійно лопатою відкопували. Ну, хватило нас на чотири рядки, далі ми вже втомилися. Ну, я трошки полежав, вечір подумав і, і згадав, що в мене є же ж культиватор. Зараз я вам покажу, що я зробив з культиватором і як ми далі робимо. Дівчата ось проривають біля плівки це зілля. Ось так виривають. Ну, а ми після того йдемо трактором. Ось зараз покажу із культиватором. Повідкидали усі лапи, залишили тільки дві лапи. Ось. Розміряли, щоб наші лапи якраз були ось в такому положенні. Сюди одна і друга. І по радочку проходимо, розриваємо ось цей ґрунт, який тут збитий. Він страшенно тут збитий. І коли ми плівку тянемо, ось, вона вся залишається ось тут. Так як ми тих чотири рядки підкопали лопатою, потім все витягали, зараз трошки спростили. Йдемо зараз цим культиватором по радочку, подриваємо, да, трошки підбивається, там плівка рветься, але, але все рівно набагато скоріше і легше. З лопатою так само працюємо, але вже де-не-де, де-не-де вже ми ті тільки підкопуємо. Ось. Буває таке, що вже гарно знімається, проходимо, а буває те, що прокопуємо лопатою. Далі там от малий змотує капельну стрічку, дівчата ходять по радкові, дружина підриває лопатою, вже збирає цю плівку. Ну і я проходжу трактором і теж вириваю цю плівку з лопатою, де-не-де підкопую.
У нас тут залишилося один, два, три, чотири, чотири радочки. Ось. Вчора трошки попрацювали, ввечері приїхали, бо після роботи приїжджаю, то десь чотири-п'ять радочків зняли вчора ввечері з дружиною двох. Ну і сьогодні теж вже після роботи приїхав. Думаю, дасть Бог, то закінчимо. Для мене ця плівка — це страшне, як я е, гіршої нема роботи, як знімати оцю плівку після кавунів. Це дуже таке марудне діло. І фізично треба попрацювати добре. Але нічого не вдієш, ми працюємо, роботи не боїмось і вириваємо плівочку. Зараз дещо погрузимо тут, з возу зразу кидаємо куски, визбируємо до кусочка, щоб не залишалося. Далі будемо дискувати. На рахунок нового поля, де будемо висаджувати кавун, я вам покажу пізніше. Ми вже його підготовили, подіскували, залишилось перегорати. Ось, не знаю, чи ще добриво будемо сипати, чи ні, чи ми просто будемо вже перегорувати, а по весні вже будемо просто давати в каплю ці добрива. Я думаю, що це буде краще, ніж зараз закидати його в ґрунт по всьому полі. Ось так, як ми робили два, два роки, три роки підряд. Ось закидали в ґрунт осінню, перегорували. А зараз, напевно, будемо тільки давати в каплю і, і все. Лишні розтрати, я думаю. Кавунів дуже багато залишилось. Ось можна спостерігати, тут трошки вже погнили. Ось, які хоч є. Ми їх, е, якби, вони тоді були переспівші, ось, ми їх вже не забирали. Ну, трохи є. Але і так добре ми зібрали наш кавун. Бачите, які лежать ще, ніби з вигляду о, твердий, нормальний. Тож зараз у нас двадцять п'яте місяця жовтня, чи яке сьогодні, чи двадцять друге. Ось дивіться, ще є нормальний кавун. Ну такий. <clears throat> Не, не смак, звісно, не такий, як, як потрібно, але кавуном пахнить. Ось так, друзі. Ось так ми закінчуємо цей сезон по цьому полі з нашим кавуном. Так що, кому цікаво буде, підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування кавуна від підготовки поля до розсади, від висадки і до збору врожаю. Розповідаємо все, чим ми обробляємо, чим підживляємо.
І так далі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Всім дякую за увагу.